Вітаю! І знову Олена Барановська дає поради фінансовим директорам. Десята порада. Стосовно побудови фінансової служби, структури, функцій і відповідальності. Сильний фінансовий директор, хочу сказати, він працює не сам. Він будує сильну команду, яка забезпечує фінансове управління компанії. Фінансова служба складається з бухгалтерії, казначейства, бюджетного відділу і контролю. І алгоритм побудови фінансової служби. Визначити функції кожного підрозділу, встановити зони відповідальності, запровадити регулярну звітність, визначити ка пе і для кожної ділянки, встановити єдині стандарти документообігу. І порада. Фінансова служба – це система, а фінансовий директор має бути її архітектором. Рухаємось далі.